Сили були на рівні чи
Да, где? В терминале и по ту сторону?
якщо говорити про термінал, про аеропорт, так, про старий і новий термінал.
Были моменты, когда силы вообще были неравны. Вот непосредственно в тот момент, когда мы заходили, в новом терминале было, сейчас я скажу, 25 человек моих на вторые сутки мы отправили, 2 трехсотых, считай, 23.
Ага.
4 человека, если я не ошибаюсь, 4 человека с правого сектора, потом уже подтянулись. И в районе 5 человек 79-ки.
Это очень мало.
Это в новом терминале.
Для терминала это очень мало.
И этим количеством людей мы держали весь терминал. Ну, в старом терминале, сколько я сказать не могу, я в нем ни разу не был.
А це так навмисно було зроблено, як ви думаєте?
Это
Что именно?
Ну, що така мала кількість була українських військових там, от за вашою...
Ну,
очередная халатность.
Це халатність чи все ж таки прорахунок такий на...
Ну, очередная, конечно.
вопрос не к нам, но мое личное мнение, да, если бы ну, если была конкретная задача по его удержанию, то из него можно было, в принципе, сделать крепость, да, хотя там такой, как у вас, он, стекло, да, это самое.
Ну, це зараз говоримо тільки, да, ваше суб'єктивне. Угу.
Но если старый терминал, это старая постройка, то есть бетон, кирпич,
Ну, так, про новий. Угу.
Ну, вы видели, вот все висит, он телепается.
ну, более крепкая. А новый терминал – это монолитная конструкция, то есть, соответственно, колонны, пол, колонны, пол, а все остальное гипсокартоновое и 5,45, ну, 4 стены прошивают и так это.
Угу.
Спрятаться негде.
Євгене, не знаю, чи ви з нами на зв'язку. А коли от ви вже немає, так? Ну, ми можемо набирати наступних, так, військових. У нас є ще можливість поговорити із правим сектором, так, наскільки я розумію, позивний «Чорний», так? А, ні, не правий, да, правий сектор, батальйон ДУК, командир 5-го окремого батальйону. І так само є можливість поговорити в нас із Запоріжжям Іван Начовний, позивним «Гном». До речі, мені здається, що я чула, про нього говорив маршал, він є захисником аеропорту, бійцем 93-ї механізованої бригади так само. От зараз, поки набирають його наші редактори, запитання про точку неповернення. Так? От ви говорили, що можливо було навіть не те, щоб просто його оборонити, а навіть можна було вибити, так, бойовиків. Коли от та от точка неповернення, коли вже зрозуміли, що там забагато вже сил, і що в української сторони є лише єдиний вихід – це оборонятися, а не йти в наступ, наприклад.
Ну, попытка деблокирования была, когда терминал взрывали, да, когда там приехал товарищ Муженко.
Це грудень, якщо...
Нет, январь, январь.
Виправте мене, коли це було?
Це січень. Так, коли завалилася стіна, коли керував особисто операцію, Віктор Муженко виїхав.
Да. Да. Ну, да. Операция началась чуть, чуть раньше, шла, по-моему, 17-го, а первый взрыв у нас был 19-го большой, а ну, 20-го уже такой крайний.
Угу.
Ну, попытка была, там шла же 95-я бригада там на «Спартак», но они на «Спартанах» поехали на вкопанные сепарские танки, да.
А як так сталося, що це був туман, якщо я не помиляюся, так?
Ну, тогда был туман, да.
І відправили два танки в туман, і тоді говорили наше військове, українське військове командування, що операція вже була запланована, і що це була одна із частин великої спецоперації, і відмінити от конкретно той випадок, коли поїхали танки в розвідку, було неможливо.
Угу.
Ваша думка, чи все ж таки було можливим не відправляти от таку розвідку боєм тоді?
Ну, вы знаете, это все так красиво звучит, там спецоперация, это. Да на самом деле ничего.
Ну, ми ж, так.
Ну, на самом деле действительно бардак, и все вот эти победы держатся только действительно на характерных парнях.
Угу.
На людях.
Да, это не обязательно какие-то там, ну, офицеры, прапорщики, это может быть обыкновенный парниша, который по срочке вообще, который до войны автомата в руках не держал, был водителем, крутил там
Как правило.
Угу.
гайки, а вот пришло время, он показал свой характер. Так, ну, действительно, победа держится на таких.